Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Я трохи відпочила і хочу напарити парників з тими черешнями, що я привезла. Трошки, трошки, бо їм багато не треба. То я буду зараз то робити і вам покажу, як я буду робити. Ну, звичайно, звичайно, кожен знає, як робити, але я покажу, як я буду робити на мінеральній воді. Так, мої дорогенькі, я тут маю молоко. І взяла стаканчик, бо я інакшої мірки не маю. От такий стаканчик, він приблизно десь йде на 200 грам. Ну, отакий стаканчик. І налию молока, загріти молоко на опару, на дріжджі. Отако я налила, бачите? Отакий. Ну, може, тут нема 200 грам, може 180 грам. І виливаю в каструльку і підогрію, бо я більше не маю де підогріти. Виливаю в каструльку і підогрію то молочко. Хай воно підогріється на плиті. Так, мої хороші, молоко загрілося вже. І я вилию в таку мисочку. Візьму ложку цукру. Отако. Ложку цукру візьму і візьму дріжджів. Так. Половинку, половинку пачечки. Дріжджі свіжі. Дріжджі свіженькі, то я думаю, що все підросте. Може, навіть не половинку, може, навіть менше. Грам 40 тако десь, я так думаю. Отако, на око. Може, то буде 30. То, певне, буде тако, третя частинка, 30 грам. І сюди все роздроблю. Розведу і зроблю таку опару. Щоб воно постояло, то молочко з дріжджами, не постоїть. Ці дріжджі я вже заховаю.
Так, мої хороші, подивіться, які то дріжджі. Я не знаю, мені здається, що у нас не такі добрі. Подивіться, як дріжджі підійшли. Подивіться, якими кусками. Мені дуже сподобалось. Мені дуже дріжджі сподобались. Тепер тут я розбила вже одне яйце. Одне яйце я розбила. Так мені розтушилось, так я розбила його. Я додаю ще сюди ложечку цукру. Більше не треба, бо то небагато буде. І розведу. То яйце добре розіб'ю. Сюди я вилью вже дріжджі. Вилью я сюди дріжджі. О, подивіться, вони таким аж куском. І дам сюди ложечку сметани. Ложечку сметани. Влию ложечку олії. Ложечку олії, рівну таку, з верхом. Чуть підсолю. Так дам. Така, знаєте, чайна ложечка невеличка солі. Чуть підсолю. То все перемішаю. Разом до однорідної маси. Все перемішаю. І влию стаканчик мінеральної води. Мінеральна вода, що я ще привезла з дому. Вона газова. Вона газова. Вода, але вже газу не дуже має багато. Але газ. І я лию цей стаканчик мінеральної води. І тепер буду додавати просто муку. Так, тепер я буду насипати муку. Я була би перепутала, була би таку чорну муку дала, що до хліба. Але взяла цю, що до вареників. Добре, що подивилась. Тепер я її буду пересівати, а муки скільки забере, знаєте? От того по ложиці, а муки всього, а муки скільки забере.
І буду замішувати. Перед ложкою, а потім вже буду рукою. Більше нічого не даю. Більше нічого не даю. Ну, отак. Так, замішу зараз і поставлю, нехай воно викисає. Я вже і підмісила, бачите, вже підмісила. Таке м'ягеньке вийшло. Тепер я візьму і підлию трошки олійчику, щоб воно не пристало. Отако. І все, і поставлю, щоб воно викисало. Чуть. Тако. О. І поставлю, щоб воно тако, о, щоб воно викисало. Все, зверху прикрию. І все, і так буде. Отак накрию. І щоб воно собі підходило. Ну і воно підходить. А я тим часом буду черешні, зроблю з черешнями порядок. Так, мої хороші, кісто у мене викисло, я почала робити. Бачите, кісто викисло. Вишні, черешні я вже кісточки повикидала. І тут маю цукор і буду робити потихеньку. А роблю невеличких, Вікуся, добре? Невеличких таких. Сметану, ти будете їсти. О. Ну і все. Отако вишні. Черешні, все вишні, вишні, бо я все з вишнями робила вдома. А все з черешнями. Ну, то буду з черешнями. Буду з черешнями. Такі будуть невеличкі, і так буде добре. І на пару вже воду поставила. І вода скипить. Я маю ту, знаєш, що париться, ту каструлю таку. Але тут то нема, знаєш, тут нема. А я тоді так по старинці візьму марлю і зав'яжу марлю, і так буде. І так буде. О, тісто. О.
Бачила такої кастрюльки, що на пару йде.
А є, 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 така з поверхами навіть. Бачите, мої дорогенькі, я вже наробила. Що там маю на декілька тих вишень, тих черешень навіть забагато, але нічого. Тут у мене, бачите, я по старинки такі, знаєте, по старинки колись так робили. Окріп кипить, я зав'язала марлю і буду сюди складати ті свої пиріжки. Робила, як це називає, думала, що я не буду багато, аби не впірнало, аби марля не впірнала. Я буду робити, ну, по декілька буду лише класти. Тут чуть-чуть класти тако. Аби не впірнала марля. Знаєте, по чотири штучки покладу. Отако. О. І накрию. І накрию, щоб вони, о, бачите, отако накрию, щоб вони парились. І все, най вони паруться. Бачите, мої дорогенькі, як вони паруться. Хто з таких старших людей, то знає, що воно отако робилось. Молодіж тепер вже, молоді люди цього не знають. А старші люди то знають, що ми так от марлю прив'язували і так на пару парили парники. Зараз ще чуть-чуть і вже буду забирати. Так, мої хороші, буду пробувати витягувати. Знаєте, буду пробувати витягувати. Кришечку я час від часу витираю, бо вона запотіє чисто і паде роса, то я витираю, щоб на них не падала роса. Знаєте, отак я роблю часом. То я попробую витягати. Попробую, подивимося, що вони, чи вони добрі, чи вони не добрі, що вони собою представляють. Парені, ні? Парені, не смажені, а парені. Парники зовсім себе по-інакшому, бачите, зовсім себе по-інакшому ведуть, як той, як смажені, чи жарені, чи смажені. Я тут во, щоб воно добре не, щоб воно не пристало. Дивіться, о, я тут кинула на спід кусочок масла. Я в ту саму миску, бо інакшої нема. Кинула кусочок масла на дно, щоб воно до горячого розтопиться, до горячого парника, і вже там не буде, хоч я їх зверху так само маслом трошки помащу, але вже не буде приставати, знаєте. О. Часом є, що, як це називає, що трошки витече з того, з тих черешень. Ну, але то така справа, то така справа. О.
О, бачите? І ще зараз. У мене син дуже любить парники. Син любить парники дуже. Він все нагадував мені: «Мамо, я би так парників з'їв». Ну, то з'їв би. Видите, я кусочок масла даю сюди на них зверху, по кусочкові, щоб вони, поріжу тако, тако ріжу, мої дорогенькі, і зверху на ті парники. Тому я їх ще посиплю цукром, але поки що най сі на них розтопиться масло трошки. Так, і кладу другі. Чотири штучки, бо більше тут не йде. Тако чотири штучки. Отако. І так, зараз попару всі. О, я їх поставила, вони будуть підростати. І закриваю кришку. Дам чуть більший вогонь, чуточку лишень. Бачите, мої хороші, масло розтоплюється, і я зараз ще дам трошки цукру. Дам трошки цукру. О, отако. А тоді попробуємо. Так, мої хороші, беру ложку трошки, небагато, бо то як зачну всі цукром посипати, бачите, отако, чуть-чуть. О. І так їх ще підкидаю, щоб вони були солодкі, на то і вони парники. О. О, о. Бачите? Бачите, яка красота? Зараз трошки пристигнуть, і ми попробуємо. Попробуємо, чи вони вже готові. Може, я сирові часом де витягнула. Але ні, я жартую, сирові ні. Сирові ні. Просто вони ще гарячі. Добре гарячі. Хоч я беру, беру. Видите? Я беру. Ай, гарячий. Але бачите, бачите, він весь, весь пропарився. Весь пропарився. Бачите як? Я не чекаю, щоб вже всі такі, а й вам ці показую. І тоді сметани. От береш їх, береш сметанки собі і сметанку, і їж. Добре, добре, будемо продовжувати далі їх парити. Ну от, мої хороші, витягаю останній, виключаю газ. Хочу вам ще сказати, як хтось це буде робити, щоби води більше трошки наливав, щоб вода не випарувала чисто, як вода випарує, і каструля почне горіти. Так що, якщо таке, щоб не сталося, то тоді більше наливайте трошки води. Розумієте? О, трошки наливайте більше води. І все буде добре. І все буде добре.
Треба їх забрати. Вони вже всі зліпилися до купки. Але нічого, вони тут всі зліпили, а тут зараз вони роз'єднаються. І так буде. Парники. Я ту марлю, ой, я ту марлю виперу, знаєте? А бачите, тут було, де було тоненько дуже. Воно все одно воно не розлізлось, просто було тонесенько. І так виступила вишні, знаєте? О, і так виступили вишні. Ну от, мої дорогенькі, все, вже останні я попарила і все. Можна їх підкидати як вареники, їм нічого не буде, розумієте? От можете їх собі підкидати як вареники, як собі забажаєте. Вони помащені маслом і цукром. Отак. Ну от, мої хороші, беру такий, щоб не був гарячий. Беру два, щоб не були гарячі такі. І маю тут сметанку. Хочете полийте зверху, хочете собі збоку. Тако сметанки візьміть. От хочете полийте, а хочете збоку. Отак, якось так. Бачите? Дуже добрі, дуже добрі. Дуже добрі. Можете їсти навіть пальцями. Які добрі. Дійсно добрі і можете готувати. Ну, отак, мої дорогенькі, якось парників напарила. Син прийшов з роботи, дивиться футбол. Ще не їв. <laughs> Ще не їв. Але дійсно парники добрі, так що можете готувати і насолоджуватись, і насолоджуватись. Що ж вам сказати ще? А зараз, мої любі, залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго, бережіть себе і свою родину. І всім до зустрічі. Всім пока, мої хороші. Всім пока.